Друзі, вітаю! двадцять сьоме серпня. Слава Україні! І так, друзі, питали продемонструвати, як ми розформовуємо нуклеуси. Но самої демонстрації, на жаль, ви не побачите, так як ця робота дуже, е, скажімо так, її потрібно робити швидко, щоб не провоцирувати якийсь лишній, е, скажімо так, льот бджіл, котрий приводить к дискомфорту роботи і тому подібне. Но все ж таки розповісти розповім. Сьогодні ми от розформували от в цьому квадраті сім нуклеусів. Тот один перший, він самий крайній біля оріха, він вже був пару днів назад зроблений, а от ці сім були зроблені сьогодні. Вони тут ще так літають бджілки, заспокоюються і все. От, наприклад, ці були зроблені двадцять п'ятого числа, двадцять п'ятого, а сьогодні двадцять сьомого. Ось така от різниця. Значить, як це відбувається? Ми робимо із шести нуклеусів, грубо говоря, один такий зимувалий. От, вибираючи місце, де максимально близько знаходиться шість нуклеусів, ну так як у нас поставки по три нуклеуси, у нас це доволі легко ся робить. А, ну, перший, грубо говоря, ті шість, ці шість, ці шість і ці шість. От, наприклад, завтра будуть розформуватися от ці три, ці три, це загалом шість, слідущі і слідущі, от таким типу макаром. Значить, що робимо? Ну, підготовуємося, маємо під ногами тут ящики, в котрі комплектуємо різну, скажімо так, інвентар. І починаємо розбирати. Е, перевіряємо, чи нема там случайно матки, чи плідної, чи неплідної, чи свищевої і тому подібне. Бо якщо будемо формувати і не дивитися на ці показателі, є вероятність, що е, першу плідну матку, яку ми, ми їм будемо підсаджувати, вони її вб'ють. Так що, піднімаючи відділ, дивлюся е, на стан. Е, якщо є підозри, що там є матка, шукаю, доти, поки не знайду, скажімо так. І все. Розкручуємо, грубо говоря, вот тут получается, коли дві кормушки виймаються, тут получается ще чотири рамки може влізати. Із другого нуклеуса береться теж чотири рамки, комплектуються сюди і получается один вже готовий. Потім також точно другий. Другий має вісім, всі чотири, що тут залишилися, складаються з тим, і от маємо вже два повні нуклеуси. Після чого один, а, і сразу же кладемо їм матку в кліточки, не відкриваючи нічого. Перший день нічого не відкриваємо, вона закрита, тут висить. Беремо е, другий, ставимо наверх. Саме головне, от коли переклали один на другий, всі залишки бджоли, котрі залишаються на днові, там по всю, ну, на днові вулля, там, на пустому корпусі, на пустому днові, ми їх не розтрясуємо. Ми просто-напросто беремо відразу з бджолами і несемо куди-небудь в уголок. Це нам дозволяє не робити лишній ажіотаж. В прошлому році ми от робили так, що залишки просто витряхували і несли вже чисті корпуса. Це приводило к великому ажіотажу бджіл. Вони над нами літали, провоцирувалися і не давали працювати. Цього ж року набагато проще. І от, наприклад, можемо за день зробити, ну, робимо, грубо говоря, п'ять, шість, сім. Можна було зробити більше, але просто потребуємо витрачувати час і на другу роботу, і, скажімо так, робимо скільки робимо. А, ті бджоли, котрі все ж таки літають, вони потрішки, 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 отак, скажімо так, розуміють, куди їм треба. Одні припросяться к тому, одні к сьому, одні к сьому, одні к сьому. Ну, неважливо. От зараз, скільки ми вже зробили, ніде нема такого місця, щоб вони розлетілися. І було десь більше, десь менше. Все по великому рахунку одинаково. Зробивши так чотири цих, ставимо відразу годівничку. Перший день теж нічого не годуємо і кладемо кришу. Значить, залишаємо так на два дні. Пишемо маркером на стінки вулика, коли ми його, скажімо так, з'єднали. От, наприклад, я зараз покажу тут. Сьогодні було двадцять сьоме, двадцять сьоме, нуль восьме, от закрита матка. А, от на цьому корпусі вже пройшло два дні. Ми сьогодні тут, двадцять сьомого нуль восьмого, відкривали матки малий отвір. І зараз так залишаємо цю сім'ю ще на три дні. Грубо говоря, двадцять дев'яте, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого і тридцятого вона буде з закритим, е, ну, буде з відкритим малим отвором. Отут сьогодні, бачимо, написано двадцять сьоме число, двадцять другого ми його сформували, двадцять четвертого ми відкрили малий отвір, і через три дні ми відкрили великий отвір. Хтось мені дзвонить. І так залишаємо знову на три дні. Но коли ми вже відкриваємо великий отвір, ми відразу ставимо, друзі, також і ганеманівську решітку. І ганеманівську решітку. Ставимо її. От зараз якраз вам говорю і зараз не пам'ятаю. Сьогодні ми дивилися на цих двох сім'ях, чи плідні вже там матки, чи їх прийняли, чи все добре. І не пам'ятаю, куди я поставив ганеманівську решітку. Ну, то не біда, я потім перевірю. Коли відкриваємо великий отвір, відразу ставимо в цьому місці ганеманівську решітку, щоб матка була у нас в одному корпусі, щоб ми, коли будемо шукати її, чи вона прийнялась чи ні, щоб ми тільки один корпус цьому придавали, та якби, ну, в одному корпусі її шукали. Також, відкриваючи, коли великий отвір, друзі, ми передивляємося всі корпуса на е, потягнуті маточники. Зриваючи всі корпуса, відкриваємо матки великий отвір. І так проходить знову три дні. От, наприклад, як в цьому випадку.
Машенька мені дзвонить. От як в цьому випадку, значить, дев'ятнадцять сформували, двадцять першого відкрили малий отвір, двадцять четвертого відкрили великий, і от сьогодні двадцять сьомого вона вже тут плодно сіє. Тільки після того, як ми провірили, що вона сіє, ми пок-, мали покласти ганеманівську решітку от туй. Ну, я зараз не пам'ятаю, чи я її поклав там, чи все ж таки її тут залишу. Ну, це вже не так столь важно. А, зараз передивлюся. Друзі, от така маніпуляція. Е, на сьогоднішній день тільки дві матки, котрі ми мали провіряти, вони прийнялися. І коли вже, друзі, відкриваємо їм малий отвір, туди починаємо їх підразу і підгодовувати. Після того, як тільки сформували, їх не годуємо, так як вон, їм потрібно успокоїтися, заспокоїтися, бо вони зараз облітуються, і щоб не йшла кража. Е, що...
Треба вигнати машину, бо привезли.
Е, та я зараз одну хвилину. Щоб, ну, не провоцирувати на воровство, робимо так. Значить, перший день не годуємо і другий день не годуємо. Коли відкриваємо малий отвір, даємо їм там по пів літра. Потім, коли відкриваємо великий отвір, теж там літр даємо. І коли вона вже плідна, даємо трішки більше. Ну, трішки більше теж, поки по літру, по два. Коли вже всі бджоли розформуються, не будуть тут льота, туди будемо і максимально загодовувати. Спустя якийсь час, коли будемо знати точно, що в цих корпусах вже не повинно бути ніякого розплоду, ми, скоріш за все, приїдемо, заберемо ці два корпуси і один повномедний із з склада, де йде зберігання рамок, принесемо один сюди повномедний корпус і так їх залишимо. Ці потім відбракуються, котрі добрі, котрі не добрі. Ну, друзі, якось так. Отак працюємо. Всяде, де працюємо, шість нуклеусів нам дають сформувати один зимувалий. Сім'я, сила сімей непогана, доволі сильна. Розумію, що при добрій обробітці і достатньому кількості кормів вони повинні перезимувати і в будь-якому випадку потім нам давати повторне заселення для наступного року. Так що от так, друзі, происходить ця робота. Питали, розповів. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!